Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч» – це наймасштабніші змагання країни серед учнів. На Тернопільщині юні спортсмени готуються до другого етапу змагань. Він розпочнеться вже п'ятого лютого. В області для участі зареєструвалося понад тисячу команд.
Для мене шкільні ліги – це є робота в команді заради однієї мети, це є перемоги з подоланням труднощів і, звичайно ж, це виховання здорової, свідомої та сильної молоді. Дуже приємно, що Тернопільщина активно і круто долучається до цього проекту. Вже є зареєстровані більше тисячі команд. Думаю, що до кінця реєстрації буде ще мінімум сто команд.
Це готуються лановецькі школярі. Василь займається баскетболом уже п'ять років. З роками цей вид спорту для нього став сенсом життя, а команда – другою сім'єю.
У нас тренування проходять кожен день. Ми готуємося дуже сильно. У нас дванадцять гравців команди і тренер. Ну, ми ну, стоїмо пліч-о-пліч з, з хлопцями, всі дружні. Ми заявилися на всеукраїнський турнір. Ми граємо як і на область, так і на Україну.
Загалом серед представлених видів спорту учні Тернопілля змагатимуться у баскетболі, футзалі та волейболі.
Я обрав цей спорт, тому що він мені дуже подобається. Я граю приблизно сім-шість років. Я граю в команді «Чемпіон Ланівці» вже два роки. Ми взяли участь в програмі «Пліч-о-пліч», щоб виграти.
Та головною метою програми, кажуть організатори, є об'єднання учнів навколо спорту. В цьому плані наша область активна, конкуренція між учасниками зростає. А самі ж учні кажуть, це хороша нагода зміцнити власне здоров'я і захистити честь України на спортивному фронті.
Я була б дуже рада прийняти участь в цьому проєкті, щоб наша команда перемогла. Тренування у нас проходить три рази на тиждень. Якщо чесно, дуже багато приходить нових учнів. Ну і склад команди в нас складається з п'ятнадцяти чоловік. Ми вирішили з командою прийняти участь у пліч-опліч, тому що хочемо показати, що в Ланівцях також займаються волейболом і що ми можемо досягти великих перемог.
На підготовку в учасників залишилось небагато часу. Кожен хоче гідно представити свій навчальний заклад у проєкті, тому учні наполегливо готуються до етапу, який стартує п'ятого лютого.